Жахлива правда або білок як есенція молодості і злидні старіння. Виявляється, есенція молодості існує, і ми всі про нього знаємо, але вперто не хочемо бачити в такому простому методі спосіб омолоджувати організм і не доводити його до різних проблем і болячок. Давайте розглянемо цю тему зсередини. Клітини наші не мають старості завдяки білкам. Люди – це є білкові тіла. І наше життя – це існування білкових тіл, у яких відбувається постійний обмін. Не буде обміну, білки почнуть гнити і розкладатися, а продукти гниття знищують все, що є навколо, а значить, прийде кінець життю. Парадокс в тому, що цей постійний обмін забезпечують ті ж самі білки. Тому, щоб ви жили якісно, дуже важливо вживати постійну норму білку. Завдяки саме білку ваші тканини оновлюються щодня. Уявіть собі, що за 300 або 500 днів організм повністю створює нову печінку. А через 10 років ви отримуєте новий скелет, тобто нові кості, які, здавалося би, дані вам на все життя, ви отримуєте уже за 10 років, коли ви правильно будете використовувати правила експлуатації свого організму і, в першу чергу, наповнювати його головним будівельним матеріалом – це білком. Еритроцити оновлюються повністю через 120 днів, а це саме ті кров'яні тільця, які і переносять по нашому організму всі поживні речовини, з допомогою яких організм живиться, розвивається, росте і оновлюється, тобто створюються нові клітини. Здорові вони чи ті, які потребують доповнення, це залежить тільки від вас і вашого харчування. Що ж таке білки і чому вони так важливі? Білки – це незамінимі органічні речовини, які приймають участь у побудові всіх клітин організму, всіх без виключення. Білки формують ваші м'язи, входять до складу волосся, нігтів, внутрішніх органів, стінок судин. Організм використовує білок для побудови і відновлення тканин, а також для вироблення ферментів, гормонів і антитіл. Знаєте, яка є важлива проблема у багатьох людей, які думають про своє харчування? В них перестає травитися та чи інша їжа. І вони перестають менше вживати білкової їжі, тому що вона їм погано травиться. Білок є основою і головним головним елементом, який створює ферменти, тому що ферменти – це також білок. І виходить замкнуте коло. Ви не їжте білок, у вас не створюються ферменти, ви не можете їх перетравлювати, і ви далі не їжте білок, і тому ваше самопочуття кожного разу погіршується. Не попадаючи білку в організм, ви просто прирікаєте всі свої органи на повільне самознищення. Що ж таке білки більш глибоко? По структурі білок – це намисто. Намисто з перлин, кожна з яких займає своє місце. І кожна перлина – це амінокислота. І зв'язані вони між собою пептидними зв'язками. Для того, щоб організм був молодий, квітучий, у вас не було зморшок, гарно працювало серденько і всі інші м'язи, нам потрібно весь набір амінокислот, щоб не було ніяких проміжків, пустот, тому що тоді це намисто не буде повноцінним. Для молодості нам потрібні 22 перлинки, 22 амінокислоти. 14 з них організм може створити сам. Вони називаються замінними, а 8 з них ви отримуєте лише з харчування. І це незаміннимі амінокислоти. І без цих кислот клітини організму не створяться. Уявляєте собі, це як будувати будинок без цементу, лише на воді та піску. Довго такий будинок не постоїть. Тому задумайтесь над цим питанням, що таке не добирати норму білку в день. Уявляйте собі зразу всі свої амінокислоти у вигляді неповноцінного перлинного намиста і розумійте, щоб створити його повноцінним, організм бере білок інших органів, де ви отримуєте певні дефіцити. Ваші клітини не мають старості. І коли ви живите свій організм, ви створюєте нове тіло. Так от буде ваше тіло молодим і здоровим, чи хворим і немічним, обирати вам. Але від сьогоднішнього дня ви знаєте, що еліксир молодості існує. І еліксир молодості – це хороший, якісний білок, який у ваших клітинках створюється оцими перлинками, амінокислотами. І ваше завдання – забезпечити повний набір амінокислот щодня для вашого здорового, красивого, молодого організму.